Світа? Привіт. Світ, у мене є 10 хвилин. Про що ти хотіла поговорити?
Я хотіла вибачитися і розказати тобі все про сина.
Я тебе розумію. Вже вийшло, як вийшло. Я не можу на тебе ображатися. Просто я дуже сильно закохався в тебе. Я тому і не хотів зустрічатися, бо мені дуже важко тебе бачити. Коротше, хай у вас з чоловіком все буде добре. Вибач, що я втрутився в ваше життя через свої почуття.
Я хочу сказати тобі, що ми з ним розлучаємось.
Що ти хочеш сказати? Що ти розлучаєшся? І що нам з цим робити? Що саме цікаве, то це те, що мій герой працює на авіабудівному заводі. Я також повинен був там колись працювати. Але не вийшло. Не вийшло, бо був розподіл після інституту, і я попав трошки в інше місце, бо я закінчував авіаційний. Ось тому Гриша, Григорій, дуже знайомий мені персонаж. Дуже цікавий, до речі. Я почитав. А мене звати Костянтин. Якщо підходить вам мій типаж, телефонуйте, пишіть. Я з радістю з вами попрацюю. Світ, іди додому. Кіно закінчилось. Все.